Отже, прекрасні дівчата, запрошую вас ще помедитувати у режимі безперервного руху. Ми знов будемо повторювати одну комплекс зв'язку і будемо робити це аж 18 кіл. І ось в такому режимі послідовних переходів ми будемо працювати з витягуванням, з рухливістю, суглобами і все це з акцентом на сідниці. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Дівчата, я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, тренуємося разом, зберігаємо наше здоров'я, збільшуємо його і робимо все це із задоволенням. Я є професійний тренер і я наполегливо вам це пропоную робити регулярно. І спочатку робимо невеличку розминку. Ми вже пострушували руками, ногами, зробили таку собі вібрацію ногами. І згинання колінами робимо, рух вперед-назад, а також по колу, кілька в один бік і кілька в інший. І дуже обережно зробити підошовне згинання, одна стопа, інша, а також навпаки тильне згинання, одна стопа та інша. Трошки потримати треба, подихати. Обов'язково тут розчепірюємо наші пальці і трошки призгинаємо коліно. Далі по кілька рухів по колу, однією стопою, іншою. І це ми робимо через витягування самої стопи. І поспішати тут не треба. Треба тут зосередитися на диханні. Далі робимо такий собі мобільний танок, твіст, коліна м'які, і от одного ребра зовнішнього до іншого ребра внутрішнього стопи динамічно, але обережно перевалюємося. І обережно похитатися тазом з боку в бік, і зробити це через витягування, а витягування зробити за допомогою руки. Кілька витягувань вгору обмеженим важелем, лікті, тягнемося вгору, вдих можна тут робити, і видих струшуємо вниз і розслаблюємо. І так кілька разів. Ну що ж, прекрасні, поїхали, трошки помедитуємо через рух. Спочатку витягнувшись через боки руки вгору і через боки руки вниз, робимо кілька обертів плечима назад. Далі витягуючись за допомогою рук, нахили в боки і витягуючись по довжині хребта руками вперед вгору, робимо 3 присіди. Далі нахил вперед з рівною спиною, згинання кульшових, хінч, але вгору вже повільно розкручуємося. І також за допомогою рук, витягуючись, робимо ротації в один бік та в інший. І витягуючись вгору, перед собою струшуємо руки, навантаження. І також тут ще кілька разів руками можна поболтати. Отже, прекрасні жінки, початок є, продовжуємо. Попереду ще 17 кіл, працюємо. Дуже вас прошу, дихайте. Або просто вільне дихання, воно є, перевіряйте це. Або на кожен перехід, наприклад, повний дихальний цикл.
Або там, де ви відчуваєте навантаження, дозволяйте собі робити видих, допомагайте собі. А там, де треба витягнутися, давайте собі зробити вдих, також допомагайте собі відчути наповненість за допомогою вдиху. Стосовно кількості кіл та швидкості, з якою я роблю цей комплекс, дівчата, можна, звісно, робити менше і більш повільно. Не треба гнатися за моєю швидкістю. Якщо вам потрібно спокійніше, звісно, хай буде менше, але вам безпечніше і від того зручніше. Коли ми ось так струшуємо руки, прям відчуйте, вони дуже м'які, як матузки. А коли ми робимо оберти плечима, дуже зручно і корисно давати сюди повний дихальний цикл, але в той же час витягуємося верхньою частиною потилиці вгору. До речі, дівчата, такий навик, як витягування, в будь-яких положеннях, в будь-яких пересуваннях дає нам молодість шкіри шиї, тому що ми так звільнюємо тканини. Ось тут дуже гарно витягуватися на вдиху і струшувати навантаження, видихаючи. А у нас вже п'яте коло, витягуємося руки через боки вгору та вниз. Робимо оберти плечима, витягуємося бічний нахил з допомогою руки, робимо три присіди, вдих вниз, видих вгору, або можна повний дихальний вниз і повний дихальний вгору. Через витягування по хребту та згинання у кульшових нахил вниз і розгинання вгору по хребцям. Ротаційні повороти з пересуванням рук та також витягуванням. І знов по прямій вгору витягуємося вдих, видих, струшуємо навантаження. Отже, насолоджуємося далі. Йде вже шосте коло. Продовжуйте, прекрасні. Хочу ще сказати стосовно нашого обличчя. Ми намагаємося все ж його не навантажувати. І наш язик перевіряємо, тримаємо його на верхньому піднебенні. І взагалі перевіряємо, де наш язик знаходиться по життю, у звичайному житті. Просто у роті він бовтатися не повинен, на верхньому піднебенні. Запам'ятовуємо це. Ну а в коментарях поділіться вашими спостереженнями, буду чекати. Чому це так важливо? Да тому, що положення язика грає не останню роль у відношенні зайвого підборіддя. Робити такі присіди не обов'язково на велику амплітуду, важливіше витягуватися і відчувати свої грані. Коліна, поперек, все це повинно вам підказати, яка амплітуда ваша у даному випадку. І якщо є якісь трабли, присідати все одно. І треба, і можна, але ми можемо робити присіди високі.
Якби присідаємо на барний стілець. Тоді ми отримуємо згинання у суглобах менше і звідси навантаження на поперек теж менше. І будь-які присіди, які ми робимо, ми робимо також по хребту витягуючись. І обов'язково рух на присід починають кульшові та застегнові суглоби. Коліна як доганяють цей рух автоматом. І тоді, якщо кульшові на себе в першу чергу беруть завдання, будуть вмикатися в першу чергу сідниці і стопи. Штовхаємося стопами від підлоги. І сідниці ніколи не стискаємо штучно. Саме за рахунок штовхання стопами від підлоги енергія, правильна енергія буде передаватися вище по ногам, в сідниці через стегна. І пальці стоп розчепирті, і хай вони теж приймають участь у цієї праці. Вся нога працює. І тоді згинання у суглобах є безпечним, і тоді вмикаються потрібні нам ділянки м'язів, у даному випадку стегна, задня частина та сідниці. На ось таких ротаційних поворотах дуже класно робити повний дихальний цикл у кожен бік. Ротації, вони життєво необхідні нашому диханню. Грудна клітина відкривається саме тоді, коли ми робимо повороти. А це дуже корисно для дихання, для насиченого дихання. І знаю, дівчата, є думка, що повороти не можна робити, коли є якісь проблеми з хребтом, з ребрами, з суглобами, хребцями. Знаю, знаю, але у звичайному житті ви ж робите повороти. І як ви гадаєте, краще вже бути готовими до звичайного життя. І тому під час тренування треба робити ротації, повороти, але робити до того рівня, куди пускає вас ваше тіло. А це треба навчитися розуміти своє тіло. І тому на тренуваннях ми вчимо у тому рахунку наше тіло так званому рухливому інтелекту, розуміти, як рухатися, коли можна туди, а туди не можна, наприклад. Це ваше тіло, і саме ви повинні в першу чергу його розуміти та керувати їм. Ніхто, ви, який би там негативний досвід вже не був у вашому тілі, все одно вам з ним жити, іншого вже немає. На ось таких розкручуваннях, розгинаннях по хребцям обов'язково зберігайте послідовність. А на підйомах рук слідкуємо за плечима, плечі вгору не підіймаємо, руки вгору, а плечі вниз. Ну, якщо ви працюєте по швидкості зі мною, не забуваємо слідкувати за дзвіночком. Йде вже 14 коло з основної частини. Що ще стосовно присідів та амплітуди, з якою ми робимо їх? Присідайте до того рівня, коли ви впевнені, що ваші сідниці точно якби сідають рівно на стілець. Не підкручуйте куприк, хай він дивиться назад, а не вниз або вперед. І тоді ви точно будете знати, що тканини м'язів сідниць працюють, а не поперек або коліна. Знову ж таки, як я вже казала, замість основної зони, яка повинна працювати, сідниці. До речі, дівчата, якщо потрібно відпрацювати саме присіди, на каналі вже є подібне невеличке тренування, будь ласка, зробіть його. В ось таких і нахилах, і підйомах, розгинаннях призгинайте ваші коліна, так буде безпечніше робити. І, до речі, за рахунок своєчасного згинання колін і в цих пересуваннях ми також вчимося відчувати сідниці. Їх життєвий, самий головний функціонал – не дати нам впасти. Це їх головна праця по нашому життю. Ну що ж, ось вони, наші присіди, 3 рази, якщо швидкість зі мною, йде вже 16 коло. Усього робимо 18, потім обов'язково ще заминочка невеличка. Витягуйтесь, ротації, дихайте, повний дихальний цикл. Також витягування і струшування, ще повний дихальний цикл і не один. 17 коло, через боки руки на витягування, через боки руки вниз, оберти плечима, бічний нахил з витягуванням рук, 3 присіди також з витягуванням рук, плечі від шиї, голову не закидаємо, нахил згинання кульшових, розгинання, розкручування по хребцям, і знов ротації з витягуванням рук, і знов витягування по прямій, і видих, струшуємо навантаження. Не напружуйте обличчя. Останнє коло з максимальним рівнем задоволення, так? І обов'язково ми собі кажемо дякую. Праця, яку наше тіло зробило, навіть якщо не хотілося робити, а тим паче, якщо хотілося задоволення. У будь-якому випадку озвучуємо собі вдячність. І ми ж розуміємо так, що тут ми працюємо не тільки з рухливістю суглобів, з витягуванням по хребцям, ми також дуже гарно відпрацьовуємо нашу витривалість. Стільки кіл без зупину зробити поспіль. А ще ми не можемо не відчути, до того ж, стільки вже сказано про це, працю сідниць та стегон. Отже, заминаємося, пострушували руки, ноги, кілька обертів плечима, вже повільно, спокійно.
Нахили головою в один бік, в інший та потримати, подихати і в один бік, і в інший. Коли тримаємо нахил головою, плечі вниз та один рівень. Особливо слідкуємо за тим, чия рука тримає голову. І тягнемося долонями вперед, скруглюємо спину, плечі від шиї, дихаємо, відкриваємося, дихаємо, тягнемося вгору, дихаємо, струшуємо навантаження. Дуже гарно тут видихати. Долоні на коліна, трошки пом'яти, помасажувати, впевнитися, що нічого не болить, все на місці. Тут же у нахилу витягнутися, подихати і зробимо кішку злу, скругляємо спину, добру, трошки прогинаємося, витягуючись. І розкручуємося фінально, ще раз струшуємо навантаження. Дівчата прекрасні, підписуйтесь, тренуємося разом. Наше здоров'я нам потрібно. До зустрічі на наступному тренуванні, до зустрічі на килимку.